Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Була сьогодні в А Т Б, була сьогодні в м'яс... у м'ясній кухні, була у Рябі в нашій, м'ясомаркет зараз називається. О, і дещо прикупила, деякі продукти. Кому цікаво, заходьте, будемо разом розпак... будемо разом розпаковувати. Так, зайшла ще в рибний магазин, там купила два ось такі хека. Хек гарний, світленький, не жовтий, не перемерший. Ось такі гарні тушки великі. От, і, і що? Ага, значить, пишеться загальна сума, тільки риба і морепродукти і загальна сума. І ще, друзі, купила, крім цієї риби хека, купила ще такі пресерви ось з огірочками, спеціями. Ну, не знаю, що тут більше, чи огірків, чи риби, чи олії. Ну, інколи хочеться такого вже готового, щоб не морочитися. І тож, поки йдеш у магазин, то треба йти не голодному, друзі. Бо коли голодний, тоді б все купував би, все, буквально все. <laughs> Так що поки так. Це в мене оці покупочка ця у морепродуктах склала двісті шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Оце хек і оці пресерви. Не пройшовши мимо магазину «М'ясомаркет», купила ось таке ребро м'ясне, ребро свине. двісті шість гривень за кілограм, у мене тут сто шістдесят три гривні п'ятнадцять копійок, сімсот дев'яносто два грами. Без восьми не вісімсот, отаке ребро. Також прикупила фарш свиний, гарний, але помол такий грубіший, буду перемелювати на свою м'ясорубку, бо такий грубий мене не влаштовує. Фарш свиний, двісті тридцять гривень сорок копійок мій заважив, сто дев'яносто дві гривні за кілограм, у мене кіло двісті. Ну, гарний, я просто, ну, там був пісніший, вона каже, вам якого піснішого, бо той дорожчий, а вам якого? Кажу, ні, мені такого, щоб і на котлетки, і на голубці, щоб не був е, пісний.
Коли не зайду в цей магазин, завжди хочу купити сердечка, але коли не заходжу, їх завжди немає. Каже, були, розібрали, були, розібрали. Сьогодні пішла після обіду пізно, у півдругого тільки вийшла з дому, а вона каже, є сердечка. Думаю, чудово, курині це в мене, друзі. Значить, що, сто сорок сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. У мене кіло вісімсот вісімнадцять, двісті шістдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок. От так. <laughs> Все складаю вже на піднос, тому що вже, щоб не, ви, не, ви, не випачкати клейонку. Ну, воно ще там сухеньке, торби не потекли, але, думаю, складу на піднос. І також, друзі, купила ще ось таку печінку. Гарна, чистенька, без жилок, без жиру. Прямо красуня. Взяла також кілограм сто сорок шість гривень. Отакі покупочки зробила сьогодні. Так, печінка, фарш, серце і ребра. Риба і пресерви також, оселедець. А я ж вам за оселедець не сказала, скільки він як зветься. Оселедець, філе, шматочки в олії з огірком, двісті грам. Отак. Так що будемо смакувати. <laughs> Думаю, огірки валом, ну але ж так буває. Будемо смакувати. Ось такий набір сьогодні в мене вийшов, отримала. Отримала з гаманця. <laughs> Отако. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Мирного неба, міцного здоров'ячка. Бережіть себе, друзі. Життя коротке.